За вікном засніжений Бориспіль, а всередині ресторану «Stara praha» панує тепло та затишок Європи. Новий рік – одне з найбільш довгоочікуваних і улюблених свят. Це найважливіша подія зими. Недарма кажуть, як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Саме зустріч Нового року задає тон на майбутні 365 днів.
Ми хочемо, щоб наші гості зустріли цей новий рік у незабутньо, у приємній, дружній, святковій атмосфері. Тому ми приготували оригінальну програму. Це обов'язково багато музики, танців, новорічні привітання від Діда Мороза, Снігуреньки, а також новорічного зайця. Зайця як символу наступного року. Ну, звісно, буде фотографія та відеозйомка на пам'ять. І родзинкою цієї ночі новорічної буде виступ циганського колективу «Романс».
У програмі також виступи різноманітних артистів, запальне диско, драйвовий рок-н-рол, чарівний схід. Танці, музика, конкурси, жарти, подарунки, новорічна лотерея з призами, пророкування на майбутній рік. Ну і куди ж без ефектного святкового феєрверку? У цьому році він приємно вас здивує. Наша кухня порадує вас розмаїттям новорічних закусок, а шеф-кухар приготує наші фірмові страви – вепрево коліно, фуетаж з лосося, жульєн у млинцях «Франтішек», салат пражський і головний атрибут новорічного столу – святковий торт.
Вартість новорічного квитка, до якої входить кухня, бар, а також сама святкова програма, становить близько 400 гривень. Ну, тобто цього достатньо для того, щоб стати власником гарного настрою на всю ніч.
У паті-барі «Шериф» на вас чекає молодіжна дискотека з нашими кращими діджеями і новорічними МС. Шоу-програма, конкурси та приколи, призи та подарунки, море шампанського та коктейлів не дадуть вам нудьгувати до ранку. Вартість входу – 100 гривень.
Піцерія «Підкріпіца» також приймає участь у новорічному святкуванні. Столики тут з новорічним меню можна замовити навмисно для молодіжних компаній за 200 гривень на людину. І тут є привілей – це безкоштовний вхід до паті-бару «Шериф».
Приходьте зустрічати Новий рік до нас. Пориньте у світлу атмосферу свята, посмішок, доброти і чарівництва.